Якщо ви любите фільми жахів, то вам сюди. Це душова одного з гуртожитків міста. Павутиння, збита плитка, обдерта стеля. Викид адреналіну в цьому місті просто зашкалює. Важко уявити, як щоранку тут приймають душ, чекаючи, коли з сусідньої облупленої кабінки хтось вискочить, аби налякати. У місцях позбавлення волі умови й то кращі, хоча мешканців цієї будівлі теж можна назвати в'язнями. Вони арештанти аварійної будівлі. Більше 5 років гуртожиток знаходиться на балансі КП «Новозаводське». І змінити ситуацію воно не поспішає.
Ну, так а що робити? Тоже ж митися вонючими ходити не будуть.
Вигляд душу – це, мабуть, найменша проблема мешканців. Корінь зла в гідроізоляції, яка зносилася. Стіни сиріють, конструкція руйнується. Та й побудовано воно не надто совісно.
Смотрите. О, тут пустота полностью. То оно держится на святом духе. Когда-нибудь ребенок один зайдет, упадет на голову и все. Убьет нас за 2 секунды, никто ничего не сделает.
Її кімната неодноразово тонула у воді. Писала звернення та рятувального кола їй ніхто не кинув.
Когда топила, у нас, получается, у меня комната с той стороны, у меня двое маленьких детей. Там на пятом этаже поставили душ, ну, сами поставили. И оно, получается, мне затекало в комнату, у меня вода по стенке бежала в комнате. Ну, сказали, сами решайте, мы его и убрать не можем, мы его не ставили. Что хотите, то и делайте.
Куди тільки не зверталися всім гуртожитком, та відповідь завжди не на користь мешканців. Щоправда, декілька років тому дещо все ж таки їм відремонтували, та проблеми це не усунуло.
Рабочие выбивали по кругу, по периметру общежития стены, ну, видно на улице. Ну, вот. И железные пруты уваривали. Вот. И, ну, как бы стягивали. А потом замазали все, чтобы, ну, скрепить.
Мешканці цієї частини гуртожитку більше не чекають на прихильність ЖЕКу, ремонтують власним коштом. Нарікають, що все відразу не зробиш. Напевно, якщо б мали такі кошти, то навряд чи ремонтували старе. Вже давно жили б у власних новеньких квартирах.
На душ ми по 300 гривень складались, на туалет по 200 гривень складались. Це з кімнати. На кінець коридора робили, тому що тут отам так такі щілі були, що страшне дуло, і оттуда дитину не можна випустити на коридор. Хочемо і труби поміняти.
А цей от гуртожиток – брат по нещастю попередника. Мешканці вже давно не пишуть звернень, кажуть, марно.
Писали, отписки есть всегда, что денег нету и все.
Безвихідь тут скрізь. Нею та ще водою просякнуті стіни та плити. І час їх експлуатації добіг кінця.
А вон трещина там с той стороны такая, что там вообще кино.
И вот эта вся вода, что собирается вот с той стороны, вся уходит у подвал.
Дізнатися хоч щось про ці будівлі в КП «Новозаводське», на балансі якого вони знаходяться, нам не вдалося. Адже саме під його відомством знаходився злощасний гуртожиток Попудренка, 16. Керівника звільнили, головний інженер спілкується з прокуратурою. Та обидва гуртожитки входять до переліку, який перевірятиме спеціальна комісія, створена градоначальником. Вони перші претенденти на ремонт. Кошторис вийде чималенький. Тисячами не порахуєш, адже аварійний стан очевидний.